Доброго дня, любі батьки! Почнемо наше заняття із підготовки ручки до письма. Як бачите, у нас дуже багато різних форм та фігур зображено, в яких накреслені лінії. Це називається контур. І нам потрібно було з діткам сьогодні промалювати різні види контуру: прямі, хвилясті, трикутні, горизонтальні, вертикальні. Обов'язково зверху вниз ми проводимо лінію, а також намагаємося не відривати руки від паперу. Також сьогодні вчили буквочку Р, загадувала діткам загадку про цю букву і зачитувала їм віршик, в якому звучить дуже багато звука Р. Також сьогодні її прописували і дивилися, на що вона схожа. Вона схожа, як повзе равлик. Ми малюємо зверху вниз спочатку спинку, потім мушлю. Або, я кажу, спинка, голова. Дітки прописали сьогодні, молодці, домашнього завдання немає. Крок 1, тема 12, приголосні звуки. Спочатку нам потрібно було згадати всі голосні та назвати їх. У нас їх 6, ми їх проспівали, а потім згадуємо, за допомогою чого вони утворюються. Звичайно, що за допомогою голоса, тому що ми їх голосно проспівуємо. А також ми сьогодні розгадували загадку про нашу рибу сом, визначали, скільки звуків ми чуємо, називаємо ці звуки, робимо звуковий аналіз. А потім ми грали наперед, у нас було завдання четверте – визначити в усній формі звуки та місце звуків, а ми це робили після нашого першого завдання. Дітки мали можливість кожне слово розібрати по звукам та порахувати і назвати їх в усній формі. Дуже класна і дуже розвиваюча така вправа. В другому завданні нам потрібно було розглянути малюнки, обов'язково назвати предмети, які вони бачать, а потім визначали, голосна чи приголосна тут у нас перша буква або звук, і обвести відповідним олівцем. Згадуємо, голосні червоний колір, приголосний синій. Оса червоний, риба, ругаємо, риба синій, ананас червоний, квітка синій. Продовжуємо працювати всі разом. В третьому завданні нам потрібно було знову ж таки згадати кружечок, це в звуковому аналізі голосний чи приголосний? Голосний, прописуємо цілий рядочок. Приголосна – це у нас полосочка. Також прописуємо, ми тут тренуємося правильно малювати, тому що багато хто кружечки здоровенні такі намалював, то ми витирали сьогодні і виправляли. Ми просто робимо маленьку точечку і її накругляємо, щоб у нас вийшла ось така крапочка. Не просто круг, коло такий великий, да, а крапочка. В четвертому завданні, як я вже і попередньо говорила, ми грали іще раз в гру, але вже розглядали прям картинки. У нас був наглядно усний варіант в письмовій формі. Рис розглядаємо, розбираємо, Записуємо, робимо звуковий аналіз. В п'ятому тут таке важке завдання, але ми визначали спочатку в слові, наприклад, коза, скільки ми чуємо звуків, рахуємо, називаємо їх, а потім дивимося на схеми. І, відповідно, проводимо лінію, де яка схема відповідає нашому малюнку. Другий крок, тема буква С та звук С. Дивимося в другому завданні, що у нас не міняється велика від маленької, не відрізняється, тільки величина, так, розмір. Нагадуємо, що це синім кольором розмальовуємо, розмалювали. Серед букв знайшли С, обвели в кружочок. В третьому завданні потрібно навести по контуру. В четвертому ми знову ж таки розбираємо, як закріплюємо це завдання, розбираємо кожну картинку по букві, визначаємо, скільки звуків, але ми не записуємо тут слова, а тут визначаємо, де знаходиться звук С, і замальовуємо клітинку. В п'ятому завданні зачитувала діткам віршик, ми його розбирали, моє питання, дитяча відповідь, а потім дітки ставали котиками, знаходили мишик С і позначали внизу полосочкою кожну буквочку С. В шостому завданні тут уже потрібно буде уважно звернути увагу, як потрібно читати вдома декілька разів. Обвела діткам в кружочок, тому що кожне завдання відрізняється, воно має свою силу начитки. Перше, ми зачитуємо ас, ус, іс, ос, ис. Далі са, су, сі, со, си. Другий кружочок ми тут читаємо так: с, о, со, м, сом, с, а, сам, сам, с, у, сум, сум. А вже от третій кружочок повністю. Хай дітки пошепки читають. Ми читали сьогодні со, н. Не спішіть, хай вони не спішать. Якщо вони швидко читають, це дуже круті, але тут не потрібна швидкість, тут потрібно, щоб вони правильно читали. Пошепки читаємо. Си, н вголос, да, голосніше. Сім. Четверте завдання, тут піраміда, це дуже улюблена моя тренажерна гра, яка допомагає орієнтуватися, і потім вона допомагає читати самі речення. У нас є такі полосочки, це означає, що діти їх прочитали і слідкували, в яку сторону рухається наша стрілка та як ми повинні читати. Вони хай читають це пальчиком. О, са, сі, і рухаються по стрілці. Но, са, ло. Кому потрібна допомога, вони читають так. С, А, са, л, о, ло, са, ло. С, А, са, м, А, ма, са, ма.
Пальчиком. В п'ятому завданні тут вони вже повністю читають сос, на, на, со, с, мас, ло. І от шосте завдання, у нас уже тут є речення, я діткам сьогодні пояснювала, вони сьогодні розглядали та зачитували уже як дорослі дітки прям речення. У нас їх два, тому вони читають у лісі, сосни. Зупинились, бо крапка. Перейшли до наступного речення. У лісі лис. Потім вони пробують читати по новій схемі. У лісі, у лісі, сосни, сосни. І хай вони спробують озвучити вам. Вони це робили на уроці, трошки важко, але ми для того і начитуємо, тренуємося, потім закріплюємо вдома. У лісі сосни. У лісі лис. У лісі лис. Букварика ми не читаємо, ми тільки читаємо ось крок 2, 23 сторіночку, ось це завдання.